Порозумітися з чотирилапами та боронити рідне місто. В Одесі кінологи-волонтери показали, як готуються до роботи. Зокрема, шукають вибухівку та затримують порушників. Більшість добровільно відгукнулася, коли почалася повномасштабна війна. Чого навчилися за ці роки та чи усіх собак можна підготувати, дізнавалася Ольга Дунська.
Рядом сидеть. Посадка четко возле левой ножки.
Господарі зі своїми чотирилапами відпрацьовують базові команди та долають поки легкі перешкоди.
Сидіти, лежати в нас витримка маленька, це потрібно у місті. Ми також там бігаємо, стрибаємо, щось веселе виконуємо, там, крутимось. Якщо потім хтось буде бажати займатися, то пошуком вибухових речовин чи людей ми будемо раді.
Олександр з вівчаркою Реєм патрулюють вулиці Одеси від початку повномасштабного вторгнення, допомагають поліції. Щотижня відпрацьовують, як затримувати порушника.
Він буде дуже активний, і щоб він, коли йому кажеш якусь команду, то він її ісполняє, да? А треба, щоб він ще видержку. Працюємо охорону, послушку, а так ще вибухові пристрої пошуку.
А ось Ейсі, хоч і молода, але спеціалізується на пошуку вибухівки. Це вже другий собака у Миколи. Працюватимуть переважно на блокпостах.
Це імітатори, які пахнуть так же, як і вибухові пристрої. Те, що я вкладував в того песика 1,5 року, в цю зайшло за 2,5 місяці. І так, разом, все время разом.
Зазвичай базовий кінологічний курс триває 2 місяці. Потім вчаться шукати вибухівку, охороняти та захищати господарів. Утім, інструктори кажуть, навички чотирилапих залежать виключно від наполегливості людини.
Ну, ми тренуємо господаря, собачки всі майже одинакові. Це рівень дитини від 3 до 5 років. Хтось трошки розумніший, хтось трошки менше дотягує.
Тренування безкоштовні, але за умови, що власники тварин готові патрулювати вулиці Одеси або ще якось допомагати правоохоронцям. Таких вже кілька десятків волонтерів. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.